Вітаю вас, друзі! Ми знаходимося біля озера, поряд з яким розташувався житловий комплекс BASA City. Просто уявіть, яке тут повітря, завдяки тому, що з двох боків комплекс оточений зеленою зоною, а сам він тоне в соснових лісах. Житловий комплекс Баса – це малоповерхова забудова, усього шість-сім поверхів. Це новий рівень комфортного житла. І те, чим ми приємно здивуємо, це окремо розташований двоповерховий паркінг. Такого в передмісті ви не знайдете ніде. Зараз ми перебуваємо у четвертому будинку, який вже майже збудований. Простір продуманий до дрібниць. Високі стелі, великі вікна, двері з алюмінію та скла – все створено для вашого комфорту. Комфортні зони очікування, ресепшн, який забезпечить безпеку двадцять чотири на сім. І, звичайно, для ваших колясок і велосипедів є спеціально відведене місце. Якість будівництва – один із пріоритетів компанії. Будинки будуються за монолітно-каркасною технологією, причому використання бетону зведене до мінімуму. Ми використовуємо керамоблок у зовнішніх стінах. Міжквартирні перегородки та зовнішні стіни забезпечать хорошу звуко- і теплоізоляцію. Житловий комплекс вражає уяву різноманіттям планувань. У нас ви зможете знайти квартири з двориками, які ми називаємо City House. Це коли до кожної квартири є власна прилегла територія у вигляді закритого дворика. Панорамне скління в квартирах подарує вам неймовірне відчуття комфорту та близькості до природи цілодобово. Серед багатьох комфортних планувань ви можете вибрати варіант саме з терасою, виходячи на яку над вами відкривається прекрасне небо. Квартири з терасами передбачають наявність каміна, який є символом затишку. Це унікальна пропозиція, і ми зробили все можливе. Лофти унікальні тим, що це, швидше за все, простір для творчості. Ви заходите в квартиру, і вас одразу зустрічають височенні стелі, п'ятиметрові. Друге світло, і у вас є комфортна і затишна зона з кухнею і антресоллю, де розташовані спальні та гардеробна. Максимально затишно, максимально вільний простір.
У безпосередній близькості, буквально за кілометр, знаходиться аутлет містечко Мануфактура. У Мануфактурі багато хто знає, що є все – від звичайного супермаркету до спортивного залу, клініки, приватного дитячого садка, а також магазинів і ресторанів. BasaCity – це взагалі єдиний можливий максимально комфортний портал з міста в передмістя. Це найближче передмістя. Буквально один світлофор, і ви вже на Печерську. Без перебільшення, дорога до Печерська займе п'ятнадцять хвилин. Щодо прибудинкової території, що ми на ній бачимо? Тут можна побачити об'єкти інфраструктури, такі як літнє кафе, де ви чудово проведете час, власний дитячий садок на три групи, власний супермаркет, де можна придбати все необхідне, не виходячи з комплексу, а окремою родзинкою нашого комплексу, яка надає йому душевності, є наша величезна набережна протяжністю понад двісті п'ятдесят метрів. І, звісно, те, що приверне вашу увагу, враховуючи, що комплекс розташований на березі озера, це зони відпочинку. Зона барбекю, де ви зможете комфортно провести вечір. А діамант нашого комплексу – це басейн площею сто двадцять шість квадратних метрів із власною лаунж-зоною, білими шезлонгами, прохолодними коктейлями та неймовірним повітрям передмістя. Це те, що забезпечить вам комфортне перебування тут і вдень, і ввечері. Загалом квартира в BasaCity – це ваш унікальний абонемент у щоденний спа. У передмісті Баса аналогів немає. Ми постаралися поєднати красу природи та максимальну функціональність, щоб ви могли оцінити це самі. Ласкаво просимо до відділу продажу. Житловий комплекс Баса – це дійсно місце, де є чим дихати.